На паралельних прямих N і M розміщено сторони прямокутника А Б С Д, А Б С Д, паралелограма Д К Л М, Д К Л М. Вершини L і Q, L і Q. Трикутника L Q P, B C дорівнює К Л дорівнює шість. B C дорівнює К Л дорівнює шість, позначимо. А Б відноситься до Б С як чотири до трьох. Зразу вводимо х, А Б чотири х, А Б чотири, Б С три, Б С три х. Л П, Л П дорівнює П Q, стоїть по одній рисочці. Кут Л П Q, Л П Q шістдесят градусів. Діагональ К М, паралелограма, сторона Л Q, Л Q трикутника Л Q P перпендикулярні до, до прямої N. Якщо вони перпендикулярні до прямої N, то між собою вони паралельні. Установіть відповідність між фігурою та її периметром. Так, перше. Прямокутник А Б С Д. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Дивимось, оскільки ми знаємо, що три ікс, B C і B C шість, звідси знаходимо х. три ікс дорівнює шість, звідси х дорівнює шість ділимо на три дорівнює два. Отже, тоді А Б чотири ікс, чотири множимо на два і це дорівнює вісім. Периметр сума довжин всіх сторін. Прямокутника протилежні сторони рівні. два множимо на суму шість плюс вісім. шість плюс вісім – чотирнадцять, множимо на два – двадцять вісім. Знайшли периметр перше Б. Друге. Периметр паралелограма Д К Л М. Паралелограм Д К Л М. Паралелограма протилежні сторони рівні, Д М теж буде шість. Залишається знайти Л М або К Д. К Д – це відстань між паралельними прямими, а отже вона буде дорівнювати восьми. Прямокутний трикутник М К Л, в якому відомі два катети шість і вісім, ви маєте пам'ятати десять. Отже, одна сторона шість, друга десять. Знаходимо периметр. Дві сторони по шість, додати дві сторони по десять. два на шість – дванадцять, два на десять – двадцять. Разом тридцять два. Варіант Б. Трикутник Л П Q. Л П Q.
Оскільки показано, що Л П і П Q рівні, то це рівнобедрений трикутник. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Сума кутів трикутника сто вісімдесят. Віднімаємо кут при вершині сто вісімдесят відняти шістдесят, це дорівнює сто двадцять. сто двадцять – це сума кутів при основі. Вони рівні, отже ділимо на два. Отримаємо шістдесят градусів. Тобто трикутник Л П Q рівносторонній. К М і Л Q рівні вісім. Отже, всі сторони трикутника по вісім. Три сторони по вісім, три на вісім, двадцять чотири. Варіант А.